Не прошило навскізь осколками, ненависть до всього кацапського. Сумно, що залишив тут в цивільному житті цих дітей. Дуже сумно. Але я не бачу іншого вибору, як зараз йти на війну і захищати, щоб ці діти могли рости вже у новій державі. І я попав до корпусу морської піхоти. Тоді, коли мене поранили, загинув якраз мій побратим. А якщо не ми, то хто?
Він тренер з хортингу та президент Дніпровської міської федерації хортингу. Юрій Васецький в той страшний день, 14 січня 2023 року, коли російська ракета влучила в житловий будинок на Перемозі, перші хвилини після вибуху побіг туди рятувати. А тепер він в Збройних силах України. Якщо не ми, то хто? Каже Юрій, і попри поранення думає про повернення до побратимів. Юрій, вітаємо вас на студії.
Доброго дня.
Вдруге. І реально майже рік у рік ми зустрічаємось. Ну майже. Минулого разу ми з вами говорили як з людиною, яка вчинила дуже шляхетно і дуже сміливо. Ви були мешканець Дніпра, який кинувся буквально у вогонь рятувати своїх учнів. Тоді про вас дізналося все місто, а сьогодні ви вже у військовій формі. І я пам'ятаю, як дізналася, що ви пішли служити, тому що, ну, напевно, просто не могли інакше. Розкажіть, чому ви обрали цей шлях?
Ну, <laughs> насправді цей шлях я не обирав, а за мене вирішила це держава, але як офіцер запасу я не мог відмовитись. І тобто після 14 лютого, буквально за тиждень, 14 січня, за тиждень мені зателефонували з військкомату, і я прийняв рішення, що не буду уникати мобілізації. От, єдине, що коли я поїхав туди оформлювати документи, я попросив, щоб мені дали 2 тижні часу, для того, щоб я привів всі свої діла в порядок, передав право керування там і спортивною організацією, і спортивним клубом, щоб відтестувати інструкторів. І 2 лютого я вже був в навчальному центрі.
Ну, слухайте, давайте серйозно. Ви могли уникати мобілізації, ви могли поїхати десь на захід країни. Ну, так буває, так? Але ви ж все ж таки прийшла повістка, але ваше рішення ж було не уникнути цього?
Ну, я думаю, що я йшов до цього. Тобто я більше чекав, коли мені зателефонують, щоб піти на захист батьківщини. Ну, от так от воно все і вийшло, все пішло одне за одним. Вчинок, коли я врятував людину, він потягнув за себе інші, і все пішло, поїхало. Тобто я кажу відверто, що чекав.
Медійність велика у вас.
Ну, дивіться, медійність у нас з'явилася в тому плані, що тоді всі люди згуртувалися навколо цих родин, які були, і Завдяки вашому телеканалу і іншим людям, які розповідали про це, вдалося зібрати дуже непогану грошову суму для цих сімей. І вже відомо, що і житло нове придбали, тобто люди якось справилися з цією трагедією. Ну, то саме тоді в мене було два таких чувства. Перше – це те, що люди згуртувалися навколо загальної проблеми, а інше – це ненависть до всього кацапського. Після <clears throat> мобілізації направили мене до навчальний центр, це не є секретом, це було в місті Львові на базі Академії сухопутних військ. От там я проходив навчання на заступника командира. Рівно місяць я там був, тобто ми вивчали всі основні ази вже за новою натовською системою, тобто курси лідерства, там, військова тактика, топографія та інше. От. І до останнього не казали нікому, куди буде розподіл, тому що, ну, вже тоді знали, що є такі війська, як десантно-штурмові війська, морська піхота та сили спеціальних операцій, що якщо ти туди попадаєш, то це завжди в зону бойових дій. Тобто, і щоб не було там можливості навіть у нас, ну, на той момент слухачів Національної академії сухопутних військ, можливості там маніпулювати, там дзвонити якимось там дядям, полковникам запасу, що там вирішити, щоб піти в тилові частини або ще інше, нікому не казали. І рівно за день до випуску був розподіл, і я попав до корпусу морської піхоти. От, ну, отак еліта, війська трьох стихій. Це було до мене несподівано, але приїхав до військової частини, прийняв посаду і почав вже спілкуватися не як офіцер запасу сухопутних військ, а <laughs> як військово-морських сил України.
Яка ваша посада?
Заступник командира дивізіону.
Перекладаючи телеглядачам, що ви робите, які ваші обов'язки?
Ну, як мені казали ще у нас в учебці, заступник командира – це та людина, <laughs> яка відповідає за все. От, дійсно, у нас був момент неукомплектації нашої вогневої групи, виконував і обов'язки і командира, і заступника командира. От, окреслити діапазон, якщо це за штатною структурою, то відповідаю за, скажімо так, безпеку, виконання наказів, доводження наказів, а також дисципліну з особовим складом.
Коли ви їхали вже безпосередньо туди, а ви розказували про це своїм вихованцям? Вони знали, що ви пішли в Збройні сили?
Ну, ми на той час ми дуже, ну, завдяки інтернету ми могли спілкуватися. Тобто, да, звичайно, я розповідав, що я зараз знаходжуся там в учебній частині, далі мене там відправляють в частину бойову, далі я ще десь, але, ну, ми розуміємо, що деталі я не мог повідомляти, але саме те, де, куди ротувався райони, то це безперечно всі це знали. Тому що, ну, благодаря нашому спортивному клубу, завдяки федерації, да, ми могли організовувати збори.
Збори нагальні, те, що саме необхідно було в короткий проміжок часу, і саме нам.
Спортивне життя, витримка, досвід вам допомогли під час служби?
Ну, фізична підготовка так, <laughs> коли тебе стріляють, тікати треба потрібно <laughs> і тягати все тяжке. Але, ну, по-перше, так як моя посада передбачує саме спілкування з особовим складом, то да, дійсно, я, ну, прийшлося, це були, ну, так скажемо, люди з різних територій України, різні за віком, різні за соціальним статусом. І саме те, що я можу у своєму цивільному житті збирати, гуртувати команду, це приміняв теж там. І так вийшло, що, ну, я вважаю, що у нас були дуже гарні всі стосунки, що ми їх вирівняли. Ну, кажу ще раз, різні люди і за статусом своїм, і за віком. Але так вдалося, що там буквально за місяць, за півтора це вже була дуже дружня і така стояла один за одного при всіх якихось нештатних ситуаціях. Саме матроси, ну, як одна родина.
Костя, знімеш сторіс, будь ласка. Ну, не можу не сказати, от і не спитати. Війна змінює людей, цивільних, військових, абсолютно усіх, які до неї дотичні, і це видно по очах. І якщо взяти наш ефір з вами той і сьогодні, от я сижу, я з вами розмовляю, я бачу, як ваш погляд змінився, просто став інакшим. Як, на вашу думку, вас вже змінила війна?
Ну, звісно, війна мене змінила. Ну, по-перше, ну, це війна. Все це, ну, дуже страшне, коли ти бачиш, як 200 твоїх побратимів, як люди там після поранення.
Але я знаю по багатьох хлопцям і дівчатам, що вони кажуть, без гумору ніяк, тому що не жартувати там теж неможливо.
Ну, звісно, якщо грузитися цілком військовими діями, то там можна з глузду з'їхати. Тому так, беззаперечно, і гумор, і, як там кажуть, військові підколи, да? Без цього ніяк. І давайте будемо розуміти, що на цій війні, ну, там нема тих людей, які б там, як правильно так вам сказати, ну, ніхто не був готовий до цієї війни. І професійних військових там дуже мало. Це мобілізовані люди, які віддають державі своє здоров'я, своє життя. Не всі готові бути жорстокими. Ну, я маю на увазі те, що не всі люди готові для війни. Але щоб там якось вижити, приходиться пристосовуватися, щоб не з'їхати з глузду. Да, ми і шутимо, підкалуємо друг друга, і давайте будемо відверті, там тікточки якісь знімаємо. Але це все для того, щоб, ну, дійсно якось розрядити психологічну обстановку, тому що, ну, моральний стан, якщо не використовувати якісь там, ну, називаємо так, тімбілдинги, да, то люди дійсно вони загрузяться війною, і це не буде гарний воїн, це буде людина, яка грузиться, яка переймається, вона не буде виконувати бойову задачу. У мене позивний, він від назви нашої спортивної команди, Ростовець, невгамовний.
От, і коли був варіант вибирати позивні, тобто, ну, повинні, щоб вони були читабельні та слухательні, якщо по рації передаєш, то, ну, невгамовний дуже, дуже, дуже гарно <laughs> звучить.
<laughs> Він вам личить, напевно. Ви під час служби приїжджали до Дніпра?
Так, в мене була можливість, коли ми робили ротацію там з Миколаївської області до Донецького сектору або наоборот, я проїжджав мимо Дніпра, ну, траса у нас тут одна, так. І в мене навіть була можливість там на декілька хвилин там, заїжджати до себе в спортивний зал. Сумно, сумно, що залишив тут в цивільному житті цих дітей. Дуже сумно. Але, ну, я не бачу іншого вибору, як зараз йти на війну і захищати, щоб ці діти могли рости вже у новій державі, щоб вони були дійсно справжніми українцями, щоб вони були патріотами. Бо то, що проходить на окупованих територіях і там зі сторони Москальщини, то мракобесія.
Ну, не можу не спитати про втрати, тому що розумію, що вони вже були і, напевно, були втрати побратимів.
Ну, тоді, коли мене поранили, загинув якраз мій побратим. От ми попали під мінометний обстріл. Да, дійсно, втрати у нас є, але я не маю права їх, ні морального права, ні якого права їх озвучувати. От, але, ну, всі повинні розуміти, що це війна і там гинуть люди. І ми зайняли позицію, це був літній контрнаступ, і після зайнятих позицій нас обстріляли з мінометів і ми попали.
Можна спитати, яке у вас було поранення?
Поранення в мене тяжке, мене прошило навскізь осколками, скоріше всього, від 120-го міномета. Була уражена легеня пробита, її ушили, чіпець, діафрагма і сама тяжка травма – це на лівій ногі. У мене поранення обох кінцівок, з лівої ноги був вирват нерв. От саме із-за нерва, тобто я зараз ще передвигаюсь на милицях.
Які прогнози лікарів і як зараз проходить реабілітація ваша?
Ну, реабілітуюсь, прогнози, ну, враховуючи, що це нервова система і вона швидко не відновлюється. От, але так мені дуже пощастило, що, опять же, мої знайомі підібрали нейрохірурга, який виконав операцію. Ну, по тестуванням, як вони кажуть, для підняття духу, <laughs> прогрес є. Ну, моє життя напряму буде залежати від того, як я буду відновлюватись. Якщо мій фізичний стан дозволить мені далі продовжувати службу, то я, звісно, ну, маю бажання повернутися саме до своєї бригади і саме у свою вогневу групу.
Попри все, попри поранення, попри...
Якщо не ми, то хто?
Дякуємо вам за ці слова.
Ну, у мене тут таке двояке дуже ставлення до цих людей. По-перше, ми повинні розуміти, що не всі народжені для війни, да, так ми так скажемо. І що хтось потрібен тут, в цій країні, в тилу, для того, щоб працювати і забезпечувати. Без економіки наша страна, країна, дійсно, у нас буде дуже велика проблема у всьому. Але я також розумію, що так, військові закінчуються.
І потрібно кимось їх замінювати. Але невмотивований боєць – це, ну, якор. Просто якор.
Яка повинна бути мотивація, окрім розуміння, що завтра, не дай Боже, то чи інше місто можуть окупувати?
Ну, яка тут мотивація? Тут свідомо кожен робить вибір для себе. Ну, якщо людина не хоче воювати, вона не буде воювати. І це дійсно буде якор. Все, ми будемо відповідати не тільки за свої фланги, а ще й за тили, коли ззаді людина не хоче нічого робити. Ну, це державна політика повинна бути такою. Це, ну, по-перше, ну, якщо так дуже відверто розмовляти, це все залежить від держави, тому що кожен військовослужбовець повинен розуміти, що після того, як закінчиться війна, він буде ще потрібен своїй країні, а не так, що закінчилася війна і все, Вася свободен. От я кажу відверто, соціальна політика у нас в країні, вона не найкраща.
Ви з самого початку розуміли, що ця війна дуже надовго?
Ні, на превеликий жаль, я думав, що вона закінчиться, ну, максимум за рік. Максимум за рік, тому що, ну, витрачати такі ресурси зі сторони Росії, ну, це безглуздо. Але я тепер розумію, що там логіки не потрібно шукати у тої країни взагалі. Тобто їх дуже багато. Дійсно, їх дуже багато. Вони йдуть м'ясними штурмами, їх дуже багато вбивають, але вони все одно йдуть і вони не економлять. Тобто там люди, які не переймаються взагалі добробутом своїм, їм нарисували зовнішнього ворога, і все, для них це, ну, зомбіровані люди.
Що тоді їх мотивує? Яка їх мотивація йти на дійсно ці штурми? Тому що мені розповідали хлопці, що іде військовий російський, а він бачить, як перед ним вбивають його побратима, ну будемо казати так, він бере його БК і йде далі.
Да? Зомбовані. Ну, це люди, якими на протязі дуже великого проміжку часу їм просто рисували зовнішнього ворога. І все. І для них це задача номер один – це воювати не за країну, не за що, а воювати із зовнішнім ворогом. Все. І ці лозунги, що там діди воювали, можемо повторити, там, і все інше, воно ж їм вдавлюється ще з маличку. Тобто вони вже вважають, що всі вороги, і лише вони праві, і треба всіх задавити.
Ви відчуваєте реакцію суспільства?
Ну, я намагаюсь саме по Дніпру ходити не в формі, бо тут суспільство дивиться по-іншому.
Як саме?
Ну, деякі дивляться з повагою, захватом, а деякі, я впевнений, що може там і будуть звучати фрази, що ми тебе туди не посилали.
А якщо про гарне говорити, що підходять, говорять щось, дякую.
Дякую, дякують. Ну, взагалі дякують люди, тобто, ну, Опять же, ну, за що дякувати? Це свідомий вибір вільної людини.
Ну, а був якийсь випадок, який вас вразив, коли от ви не очікували реакцію позитивну, і вона була?
Та всі намагаються, я як тільки з поранення вийшов з госпіталя, там бабусечка, там я в Новомосковській лежав, ми якраз проходили повз базарчика такого, і всі бабусі там от, в кульочок, там, хто яблука, хто печення, говорю, та ну я забезпечена <laughs> людина, не потрібно все. Але ну, люди, да, дійсно там питалися там, дати якісь продукти, якісь. Я звертаю увагу, що це маленький був базарчик, там бабуськи виходять, там торгують зеленю, яблучком, там, якимись сухофруктами. Так, ну, це з однієї сторони приємно, що люди так відносяться, а з іншої, ну, особисто я почував себе так ніяково.
Про що ви мрієте після перемоги?
По-перше, це перемога. Саме головне – це перемога. А далі, ну, я мрію, що наша держава все ж таки стане правовою і буде дійсно мати європейські цінності і буде розвиватися, як це положено, такій великій, багатій країні. Щоб у нас не було бідних слоїв населення, щоб у нас не було олігархії, я розумію, що вона є у кожній країні, все. Але щоб це стала сучасна країна з мінімумом бюрократії і з мінімумом, щоб, ну, дійсно вона йшла по гарному економічному розвитку, бравши приклади з кращих країн.
Якщо б зараз повернутися у часі вам до себе тієї людини, яка була 24 лютого в початок повномасштабного вторгнення, от той, який ви зараз, що б ви собі сказали?
Не знаю. <laughs> Не можу сказати.
Ну, напевне, не звернули б назад.
Ну, назад ні, однозначно назад ні. Але знаєте, що ну, так от зараз, якщо так замислитися, то я б, напевно, менше слухав би, що саме нам не потрібно перейматися, що там у нас біля кордонів збирається військова техніка. Все, напевно, більш детальніше б готувався до бойових дій, готував би себе.
Дякую вам дуже. Можна вас обійняти? Дякую вам. Будь ласка, повертайтесь живим, якщо знову туди підете.